Кожного року для дітлахів, які розпочинають свій шлях до майстерності, співробітники Білгород-Дністровського центру дитячої творчості влаштовують свято. Цього разу для допитливих хлопчиків та дівчат, які обрали гуртки науково-технічного напряму, залучили до стилізованої програми.
Этот праздник мы придумали в стиле миньонов, потому что они сами такие интересные человечки, которые любят что-то мастерить руками. И мы провели такую параллель и с нашими воспитанниками. И приготовили для них интересные конкурсы, на которых на этапах стоят руководители кружков. Каждый этап связан с миньонами, но в то же время перекликается с тематикой кружка. Таким образом, остальные дети тоже узнают, какие у нас кружки и чем можно еще заняться, расширить свой кругозор.
Про те, чим саме займаються вихованці судномоделювального гуртка, із захватом розповідає юний акерманець. Для нього у центрі дитячої творчості відкрився дивовижний світ майстерності.
Тут мне нравится, тут делают корабли, мастерят. Тут делают модели, они плавают и забирают домой. Можно показать друзьям, какие они.
Одним із напрямів науково-технічного відділу є гурток «Глиняна іграшка». Діти, які приходять до нього, починають з найпростіших елементів творчості. Та з часом їх роботи стають все більш вишуканими. А деякі з них навіть мандрують світом по різноманітних конкурсах.
Тут хорошая учительница, она милая, мы все понимаем, как она все отвечает. Тут нам все понятно. Мы делаем всякие занятия, аппликации, рисуем карандашами, красками.
А поки малеча тільки розпочинає свій творчий шлях, інші вихованці закладу вже мають за своїми плечима досягнення високого рівня. Юні акерманці отримують заслужені нагороди.
Меня наградили удостоверением кандидата в мастера спорта. Мне очень приятно, что я получил наконец-то это звание. Я давно уже хотел его получить. И очень хочу уже переходить к следующему уровню, то есть продолжать работу свою, улучшать свою работу и, возможно, получить уже удостоверение мастера спорта. Я хочу продолжать этим заниматься.
Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.